Я вибачаюсь, але ублюдіще з сьомої квартири знову випустило випари, аерозоль. Було чути, як випустили з аерозолю. У мене набрякло горло, болить голова. Я не можу відчинити вікно на провітрювання. Життя з цими переселенцями настільки нестерпне. Хто їм дозволив використовувати такі речовини, які несуть не те, що дискомфорт і шкоду, тут можуть довести людину до гибелі. Це відбувається щодня. Я прошу звернути увагу на цих людей. Хто вони такі, хто їм дав право використовувати такі хімічні засоби? Випари летять мені прямо в вікно, в кімнату. Хто вони такі? Що це за люди? Звідки вони? Чим вони займаються? Де вони беруть е, кошти на існування? Це все треба взнавати. Будь ласка, допоможіть мені з цими людьми. Вони користуються тим, що людина самотня, що нема кому піти, розібратися. Це настільки нахабні жінки, якби ви знали. Я впевнена, що є люди, які від них постраждали в цьому місті за останні роки. Прошу небайдужих відгукнутися, допомогти мені. Знову випускають.